Нема на світі більше дива, це знають тільки лиш знавці, аніж великий кухоль пива, холодний кухоль у руці. А пиво те, немов олива, в нім сонце залишило слід, як воно піниться грайливо і розпаляє апетит, яка нечувана щедрота, який небачений екстаз, ось ти несеш його до рота, хвилюючись, як в перший раз, і божевільними вустами, мов у обіймах дивосну, ти цідиш, цідиш до нестями цю благодатну рідину. А потім швидко і відразу, коли не сила вже терпіть, ти добіжиш до унітазу. О, що за неповторна мить! Струмок заб'ється і заграє. Це рай, панове, це Едем. Душа полегшено зітхає під спорожнілим міхурем.